Тюрма за незаконний перетин кордону. Якщо ці зміни будуть прийняті, то нас чекає просто треш, який більше, чесно нагадує, такий залізний купол часів Радянського Союзу. Я ще жив при Радянському Союзі. Оскільки кримінальними злочинами будуть вважатися дії, які раніше підпадали лише під адміністративну відповідальність. І що головне, дії, за які законом взагалі не передбачалось ніякої кримінальної або адміністративної відповідальності. Перша пропозиція уряду – це встановлення кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону військовозобов'язаними в умовах воєнного стану. Це стосується саме категорії військовозобов'язаних, тобто чоловіків віком від 25 до 60 років, які перебувають або повинні перебувати на військовому обліку. Також до категорії ж військовозобов'язаних віднесені і жінки з медичною освітою. Наразі за перетин чи спробу перетину державного кордону поза пунктами пропуску або за підробленими документами передбачена лише адміністративна відповідальність з максимальним штрафом 8,5 тисяч гривень. Але після прийняття запропонованих змін тих чоловіків, кого спіймають при спробі незаконного перетину кордону, вже чекатиме якраз кримінальне покарання у вигляді реального позбавлення волі та більш значних у порівнянні з адміністративними тими штрафами ще більші штрафи. Друга пропозиція уряду – запровадити кримінальну відповідальність за пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури.